Друкований зошит з математики, сторіночка 21, завдання 80. Вибери варіант і встав пропущені числа в істинних рівностях. 4 помножити на 6 дорівнює 24. 49 поділити на 7 дорівнює 7. 8 помножити на 8 дорівнює 64. 63 поділити на 9 дорівнює 7. 4 помножити на 7 дорівнює 28. 40 поділити на 5 дорівнює 8. 48 поділити на яке число буде дорівнювати 8? У нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. 48 поділити на 8 дорівнює 6. 4 помножити на яке число буде дорівнювати 32? У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 32 поділити на 4 дорівнює 8. Яке число поділити на 3 буде дорівнювати 9? У нас невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. 3 помножити на 9 або 9 помножити на 3 дорівнює 27. Яке число помножити на 6 буде дорівнювати 36? У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 36 поділити на 6 буде дорівнювати 6.
45 поділити на яке число буде дорівнювати 9? У нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. 45 поділити на 9 дорівнює 5. 6 помножити на яке число буде дорівнювати 54? У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 54 поділити на 6 буде дорівнювати 9. 4 помножити на 9 дорівнює 36. 42 поділити на 7 дорівнює 6. 8 помножити на 9 дорівнює 72. 56 поділити на 8 дорівнює 7. 7 помножити на 5 дорівнює 35. 25 поділити на 5 дорівнює 5. 40 поділити на яке число буде 5? У нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. 40 поділити на 5 буде дорівнювати 8. 7 помножити на яке число буде дорівнювати 35? У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 35 поділити на 7 буде дорівнювати 5. Яке число поділити на 3 буде дорівнювати 8? У нас невідоме ділене. Щоб знайти ділене, треба частку помножити на дільник або дільник помножити на частку. 3 помножити на 8 буде дорівнювати 24.
Яке число помножити на 4 буде дорівнювати 24? У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 24 поділити на 4 буде дорівнювати 6. 72 поділити на яке число буде дорівнювати 8? У нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. 72 поділити на 8 буде дорівнювати 9. 9 помножити на яке число буде дорівнювати 27. У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 27 поділити на 9 буде дорівнювати 3. Завдання 81. Розв'яжи рівняння. Виконай перевірку. 9 помножити на х дорівнює 36. У нас невідомий множник. Так? Щоб знайти невідомий множник, х дорівнює, треба добуток поділити на відомий множник. 36 поділити на 9. Х дорівнює 36 поділити на 9 буде дорівнювати 4. Робимо перевірку. У рівняння замість х ми підставляємо корінь розв'язку. 9 помножити, замість х вставляємо 4. 4 дорівнює 36.
9 помножити на 4 буде дорівнювати 36. 36 дорівнює 36. Ми розв'язали правильне рівняння. Відповідь х дорівнює 4. Тобто ми знайшли корінь, при якому наше рівняння стає істинною рівністю. 24 поділити на а дорівнює 8. У нас невідомий дільник. Дільник у нас а. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. 24 поділити на 8. А дорівнює 24 поділити на 8 буде дорівнювати 3. Перевірку робимо. 24 поділити. Замість А невідомого ми підставляємо 3, корінь нашого розв'язку. Поділити на 3 дорівнює 8. 24 поділити на 3 буде 8, дорівнює 8. Відповідь А дорівнює І, дорівнює 3. У нас при А дорівнює 3 наша рівність буде істинною. P мінус 24 дорівнює 36. P дорівнює. P у нас зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба від'ємник додати до різниці. 24 додати 36. P дорівнює 20 плюс 30 буде 50, 4 плюс 6 буде 10. 50 і 10 буде 60. Робимо перевірочку. Замість P ми підставляємо корінь 60 мінус 24 дорівнює 36. 60 мінус 20 буде 40, і 40 відняти 4 буде 36. І дорівнює 36. P у нас дорівнює 60. 70 мінус С дорівнює 18. С дорівнює. У нас невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. 70 мінус 18 це дорівнює. 70 мінус 10 буде 60, і 60 мінус 8 буде 52. Робимо перевірку. 70 мінус, замість це ми підставляємо 52, дорівнює 18. 70 мінус 50 буде 20, і 20 мінус 2 буде 18. 18 дорівнює 18. Відповідь: це дорівнює 52. Тобто, коли це буде дорівнювати 52, то наша рівність буде істинною.